Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 14. В лоті 40 одиничок. Це жіночий одяг італійських брендів. Так, спершу йде в нас костюм в горошок. Трендовий принт. Не виходить ще з моди. Так. Tiziano
Santandrea.
Santandrea.
Ну, покажу довжину брючків. Ззаді так резиночка на спинці на поясі. Розмір.
Так, розмір 44. Сукня в 52 розмірі.
Хороший розмір.
Tiziano Santandrea.
Легенька така, вон там, мабуть, котончик.
Так.
Угу.
Квітковий принт. Далі.
Морський такий, да?
Морський. Тут у нас дуже класний склад. Можна поєднати з ось такими брючками 52 розміру.
Угу.
Вони йдуть трішки такі завужені донизу.
На кишеньках там такі позолочені, ну, детальки.
Так, мають елементи, так.
Так все класно зроблено.
Далі. Поєднання шовку та котону. Ззаду котончик, спереду шовк. Квітковий принт взагалі суперова. Розмір в нас іде Twinset бренд. Розмір іде М. Далі. Ось така сукня до коліна. Більш така, як повсякденна.
Ну, котончик більше.
Twinset котон.
Класненька сукня.
Далі.
Легенька.
Дуже-дуже цікавий такий кардіган. Мережево таке в'язане.
Спинка відкрита, ну дай я покажу, там ну, просвічується.
Да, спинка відкрита.
Ось. А спереді є, да, складочка.
Сіточка є. Підкладочка така. Бренд Twinset. Далі спідничка.
Розмір теж якийсь кльовий. О, спідниця взагалі.
Спідниця 50 розмір, Elisa Fanti. Мереживко, вставочка і знизу теж мережево.
Супер, ну, крута сукня.
Далі.
Ой, спідниця.
Спортивна кофтинка. Tiziano Santandrea. 48 розмір, вона більш така, як під спортивну. На повсякдення підійде теж. Так, тут у нас шерсть в складі.
Угу. Покажи перід такі оці камушки.
Дуже-дуже гарне.
Класні вообще.
Розмір в нас тут 42-й. Elisa Fanti бренд. Трикот.
Трикошик.
Трикошик. Брючки. Завужені йдуть донизу. Далі на маєчку можна одягнути таку класну блузочку.
Еліза Фанті.
Це в нас 44 розмір Еліза Фанті.
Камушки так переливаються красиво різними кольорами. Вообще класно.
Далі легесенькі штани. Тут в нас шовк.
Шовк.
Взагалі суперові. Тут в нас 42 розмір Elisa Fanti бренд. Вони йдуть завужені донизу. Так, далі такий Така водолазочка подовжена. Так.
Шерсть тут теж.
Тут в нас шерсть теж. Суперова взагалі кофтинка.
Можна поєднати з юбочкою з цією наступною.
Так, можна поєднати з спідничкою. Розмір спіднички в нас іде 46-й.
Клас.
Взагалі просто Elisa Fanti бренд. А кофтинка TricotChic.
TricotChic.
Далі TricotChic. Така водолазочка. Акцентні рукавчики і перід. Спинка просто чорна, така базова. Так, тваринний принт. Така легесенька-легесенька хебешечка, поєднання з мереживом. Розмір в нас тут іде 42-й, Elisa Fanti. Далі така блузочка, футболочка легесенька.
Tiziano Santandrea.
Так. Смужку. Так, далі штани завужені йдуть донизу.
Під джинс такі на резиночці.
Такі скіні. Так. Кишеньки на резиночці, розмір 42. Далі. Сукня має дуже такі цікаві акцентні вставочки знизу на ніж.
Блискавочкою можна застібнути їх.
Так, можна застібнути. І буде така сукня пряма, да.
Прямо.
Далі така кофтинка, кардіганчик подовжений, TricotChic бренд. Далі костюмчик складається з спіднички, такі акцентні візеруночки.
Класні.
48 розмір. І ось така сорочка, поєднання ще з клітинкою. Спинка проста, рукавчики теж в клітинку. Так, далі сукня. У нас іде від бренду Elisa Fanti, 42 розмір. Має розрізи на ніжках. Далі Elisa Fanti блузочка, така подовжена, 42 розмір. Взагалі дуже-дуже цікаво. Рукавчики так гарно виконані. Цікаво. Далі штани Elisa Fanti. Elisa Fanti, перепрошую. Дуже такі класні.
Ліза.
Можна підвернути, можна опустити. Так, далі. Більш така базова кофтиночка в білому кольорі. Є акцентик такий, мені дуже подобається. 50 розмір. Elisa Fanti, далі 46-й, перепрошую, розмір. Дуже гарний такий вишневий колір, бургунді.
Elisa Fanti теж. Далі подовжена така сукня. Просто супер. Тут такий акцент, комірець є. TricotChic, 42 розмір. Далі. Elisa Fanti, 42 розмір. Така легесенька кофтинка. Шикарна просто сукня і шикарний розмір цієї сукні. У нас тут він іде 54-й. Просто. Так, далі. Теж легесенька кофтинка на повсякдення, 46 розмір. Спортивний костюм можна одягати як на повсякдення, так і для занять спортом. Так. Дуже-дуже гарна така тканинка, це велюр. Такий. Має вставочки і логотипчик ззаду дуже гарно блистить. Сукня неймовірна. В 54 розмірі є поясок, щоб підкреслити талію. Вона в нас іде максі довжини. Далі. Кардіган подовжений, має кишеньки в розмірі 54-му. Кофтинка з дуже шикарними брошками такими. Типу як брошками, але вони отак пришиті. Розмір теж тут 52-й. І ціна за одиничку 15 євро. Також в лоті присутній такий елемент верхнього одягу. Це повноцінно на таку холодну осінь.
Осінь холодна.
Да. Дуже така щільна тканина, шерсть є в складі.
Крутий.
Дуже тепла, класна одиничка.
Нереально крутий він просто.
Кишеньки є. Вся інформація про лот буде прописана внизу в описі під відео. Також контакти менеджерів залишимо в описі.